Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телепередача «Педколедж інформ». Уже весняне повітря наповнилось підготовкою до іспитів останнього дзвоника випускних вечорів. Та в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка не припиняється наукова робота, яка вимагає чимало зусиль, часу, наполегливості, але приносить вагомий результат. Адже викладачі коледжу працюють під гаслом відомого філософа Дана: хто вирішив навчати інших, ніколи не повинен припиняти навчатися сам.
В Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі науково-дослідна робота налагоджена досить чітко. Викладачі постійно дбають про підвищення свого фахового рівня, творчо підходять до написання навчально-методичних посібників, підручників, беруть активну участь у роботі міжнародних, всеукраїнських, міжвузівських науково-практичних конференціях. Результатом дослідницької діяльності викладачів є здобуття наукового звання кандидата наук, серед яких директор коледжу Ольга Володимирівна Чепка, методист коледжу Тетяна Костянтинівна Денисюк, завідувач заочним відділом Галина Володимирівна Фещенко. Під керівництвом досвідчених викладачів коледжу науково-пошуковою діяльністю займаються і творчо обдаровані студенти, а координує цю сферу діяльності студентське наукове товариство, за сприяння якого наші старшокурсники є учасниками та організаторами міжвузівських науково-практичних студентських конференцій.
Так, четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року в стінах коледжу пройшла міжвузівська науково-методична конференція студентів, аспірантів, викладачів і науковців, яка проходила в рамках декадника циклової методичної комісії, методик дошкільної і початкової освіти та комісії музики, методики музичного виховання і хореографії, головами яких являються Крикунова Олена В'ячеславівна та Мерзлюк Людмила Василівна.
Готуючи конференцію, ми обрали дуже актуальну тему, що турбує педагогів сучасності – гуманне виховання як формуюча складова змісту освіти. Дана проблема надихнула нас до необхідності поділитися досвідом роботи в цьому напрямку науковців різних вузів України, адже рівень гуманності дітей в країні досить низький, його потрібно піднімати. І в першу чергу це потрібно робити педагогам.
До коледжу завітали гості з різних вузів України.
Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, Київського університету імені Бориса Грінченка, Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, Уманського національного університету садівництва, Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу, Уманського музичного училища імені Петра Демуцького. Проблема гуманного виховання турбувала не лише науковців, а й вчителів шкіл та вихователів дошкільних навчальних закладів, що являються педагогами-практиками. Учасники конференції пропонували збагачувати зміст виховної роботи дітей, створювати емоційно-чуттєве середовище, включати студентів в гуманістично спрямовані акції.
Конференція завершилася фестивалем танцю, дійством наскрізно пронизаним гуманністю.
Серед танцювальних колективів усім гостям та студентам коледжу був представлений хореографічний колектив «Дружки і подружки» під керівництвом заслуженого діяча культури Вадима Костриці, який продемонстрував гуманність, об'єднавши охочих танцювати учасників віком від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти років з різними можливостями та здоров'ям.
Але детальніше про танцювальний фестиваль ми розповімо в нашій наступній програмі. Тож, до зустрічі!